Догляд другого жовтого будиночку. На території є альтанка, є літній басейн, басейн оплачується окремо, є зона барбекю і чан. Чан також оплачується окремо. В будинку кухня-вітальня, диван розкладається, крісло також розкладається в ліжко і стіл стає більшим. В будиночку є караоке-система, є п'ята PlayStation. На кухні весь необхідний набір посуду. З цієї сторони ванна кімната. Рушнички ми надаємо. Тут сауна. Сауна електрична, оплачується окремо, за цінами звертайтесь у приватні повідомлення. На другому поверсі знаходяться дві спальні кімнати. У кожній кімнаті є кондиціонери. Також є лаунж-зона, використовується як додаткові спальні місця. І є балкон.